Мої вітання і одразу до роботи. Я готовий запровадити серйозні санкції проти Рашки, коли всі країни НАТО зроблять те саме і коли вони перестануть купувати нафту на Рашці, заявив Трамп. Ну, тобто, іншими словами, нікогда. Реакція країн світу на оцю кончену недодержаву. Реакція не просто словами, а якимись діями на майбутнє. Тільки методом саморозпадіння. Тобто, от коли ця недодержава згниє зсередини, от тоді її будуть добивати. З однієї сторони, непогано, що так воно і буде, а з іншої сторони, ну просто дико якось. Наскільки світ такий собі великий імпотент, який не може належним чином дати відсіч агресору, терористу. ЗСРФ виставили ОТРК «Іскандер» на трасі в Калінінградській області неподалік польського кордону. Жодної ескалації. Що вони таким чином хочуть показати? Ну, мощніша ж держава. Нагадую, що Київ за 3 дня. А, тут прикольний такий, знаєте, як це сказати, ход конем. Це буде Рашка робити до Польщі так. Значить, чому? Тому що там назріває з Польщі, на думку рашистів, якась собі, типа, розвилка, тобто як вони далі будуть себе поводити. І зараз вони остаточно перевіряють поляків. Яким чином? Вони зараз показують свою, ну, якусь сілушку, Причому нічого не буде, а потім вони скажуть полякам, і з їх сторони нічого не буде, і з тієї сторони нічого не буде. А потім вони полякам скажуть: так дивіться, якщо б ми хотіли з вами воювати, ось наша техніка або ось наші навчання біля вас, ми вже це зробили. Тобто ми не хочемо з вами воювати. Ну це знову, щоб, знаєте, ввести в якесь состояние таке дурману, маніпуляції і все, що вони звикли робити. Країни НАТО розпочали навчання з відпрацювання перекидання військ та техніки до Литви. Об'єднане командування сил НАТО в Нідерландах. Ми щось пропустили? Так, значить, <clears throat> НАТО почали навчання з відпрацювання. От у них складно все. Перекидання військ та техніки до Литви. Розподілити кошти потрібно, відпрацювати вже вкладений бюджет тієї країни в НАТО. Ну, тобто, просто відпрацювати бабло. Доля подальша такої організації, як НАТО. Мощної. О, значить, вітаю вас. До 27-го року НАТО не буде існувати. Ні в тому вигляді, в якому є зараз, ну, ні, або взагалі не буде існувати. Ясненько. Далі поїхали. <clears throat> Треба бути готовими, що бункер не ударить по Верховній Раді. Це лише питання часу. Якщо туди прилетить під час засідання, Україна стане недієздатною. Удар по Верховній Раді. Цей варіант розглядається, але не як типа масове вбивство, а як абсолютно точечно прибрати людину, яка буде, ну, може, одна там, або не одна, або з невеликою кількістю людей там. Тобто така точечна є історія. Ну, що ми дивуємося? Якщо країна трошки божевільна, то, ну, вона ж все, що завгодно може зробити. Війна закінчилася вже завтра, якби Китай відрізав допомогу рашцям. Китай на майбутнє, його допомога рашистам.
Допомога жорстка. Китай розуміє, що для того, щоб далі співпрацювати з Рашкою для вигоди Китаю, кожен переживає за себе, це зрозуміло. Китай впевнений, що рашистам для цього, вони для цього мають пережити такий, знаєте, неповоротну біль, неповоротний момент такого, знаєте, кінця якогось, ну, тобто якоїсь жесті. От я абсолютно згідна з китайцями. Тобто треба щось у них дуже жорстко відрізати або реформувати, не без допомоги китайців, для того, щоб ця недокраїна була вигідна надалі для Китаю. Рубіо вважає рашистські дрони в Польщі небезпечним розвитком подій, але не впевнений у навмисній атаці. Тільки нещодавно з вами дивилися, що вони будуть розповідати, що це все случайно, що це неоднозначно, не туди воно летіло і що таке. Так, безсумнівно, дрони були запущені навмисно. Угу. Питання в тому, так, чи були дрони спрямовані навмисно на Польщу, сказав держсекретар Штатів. Все це зараз відбувається від безнаказаності. Самі винуваті. F-16 були готові збити рашистський дрон, але він різко розвернувся. Ну, прям, ну, таке, знаєте, трилер в семи частях. Ну, кінотрилер, кінокомедія плюс, ну, оце от на голову не налізе, ну, чесно. Головні події для нас до кінця року. Це цікаво. Головні події для нас із вами до кінця року. Значить, пів моста, пів мосту, як правильно сказати, пів переправи, половина дороги, половина шляху.
Я б сказала, що це у нас щось таке їбануть, і у нас таке буде, але по результатах, тобто після цього, що половина мосту, <laughs> як в цьому, скажіть, як півкурки, пам'ятаєте? Значить, половина мосту, я б сказала, що це, типа, ну ми тут страждаємо від цього, але надалі це для нас виливається, ну, типа, чи не найкращим чином якимось. Давайте, щоб це було у них, отак. І ми, ну, тільки порадіємо за справедливість. Дякую.